Щоб потім мені не писали, що я розказую тільки про смачні страви і хороші заклади, Рома розкаже свій відгук про GABAR. Я не їв, послухаємо його.
І не їж. В общем, в загальному, поїхав я з С Т О, подивився в Тіктоці, GABAR. Вкусно, кажуть, класно, тільки Паво сказали, що це шляпа повна. Ми поїхали, попробували, купили салати і купили пасту. Паста — це молекулярний бред просто. Вона, ну, не паста. Ти все ж таке повітря, ніби. Ну, таке враження, що це в роті воно розтає, і там нема пасти. Курка десь вийшла з чата, тут її не було, але за вісімдесят гривень що ви й хотіли. Далі, салат, це вже другий, ну, типа, Віка не доїла салат, бо, блядь, по об'єктивним причинам вона його не доїла. Я доїв, бо я був голодний. Але це теж ерунда, тут якісь непонятні от штуки. Коротше, це не з качкою мертвою якоюсь, не знаю, щось там таке, типу того.
Це чим салат був?
Ну, коротше, воно за свої гроші, за вісімдесят п'ять чи за сто гривень, да, це можна їсти. Тобто, але це точно не смачно. Це просто, щоб набити брюшко, нормально. Але казати, що це вау, як вкусно, ні, ну давайте будемо чесні самі з собою. За сто гривень топ, але так, щоб їсти це і казати, що це бомба, не за які гроші. Ну його нахрен.
Може, ще якісь інші страви треба попробувати, може, інші смачніші.
Ні, якщо три з трьох не смачні, то значить, що вони, ну, типу, кому гріє душу кошельок, який не тратить гроші, то вам буде вкусно. Але якщо ти хотів раз в житті поїсти раз в тиждень добре, то ні, то не, не туди, не по адресу.
Угу. Добре, дякую.